Всім привіт, бажаю міцного здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. А в нас вже ціле море, океан прекрасних людей приходило до нашої студії на мій проект, і ще цілий океан попереду, але океан починається з кожної окремої хвилі. От хвиля сьогодні моя називається Олександр Жавненко. Сашко, будь ласка, розкажи про себе трохи. Ти, наскільки знаю, не ветеран, ти діючий військовослужбовець. Таку давай візитку промалюємо для Олександра Жавненка.
Так, привіт. Привіт, мене Олександр, я зі Львова. Так, я діючий військовослужбовець, але по факту зараз проходжу реабілітацію у Львові після поранення і лікування.
Саш, скажи, будь ласка, в армія в твоєму житті яку роль загалом відіграє? Чи ти колись, можливо, проходив строкову службу, чи для тебе армія це було так, типу, як насмішка, знаєш, хто не зміг знайти в житті місця, той пішов в армію. І як воно потім змінилося з початком повномасштабної?
Так, ну, швидше всього, другий варіант, що ти сказав. Я не проходив строкову службу. Пам'ятаю, навіть в мене собі недавно згадував, у мене навіть в студентські часи була така думка, я розмірковував над тим, от зараз закінчу навчання, там ще якась має бути служба, бо тоді ще було обов'язково, я не знаю, зараз вже немає декілька років, так, обов'язкового призову. Ось, і я собі так розмірковував, ну, для чого та армія в сучасному світі, ну, для чого вона потрібна? Ну, то даремно витрачені кошти. Зараз, ну, хто на кого буде нападати, воювати, це якось так нерозумно. І от наскільки я помилявся зараз, я це теж собі так проговорюю, продумую. І, як я сказав, строкову службу не служив, тобто це було для мене армія це було щось далеке і навіть не потрібно тоді, на мою думку.
Ти сказав, власне, що ти навчався. Ким ти є у цивільному житті? Яка в тебе спеціальність? Чим ти займаєшся? Чим гориш? Що в тебе пристрасть?
Навчався у Львівському національному університеті імені Івана Франка на географічному факультеті, спеціальність туризм. Зрештою, це і стало моєю основною професією. Ще в студентські роки почав працювати в туризмі. Це супровід, екскурсійні туристичні групи, відпочинкові тури в Європу переважно.
Тобто ти був тим, хто в автобусі там паспорти збирає на кордон.
Паспорти збираю, організовую екскурсії, відпочинок, так, щоб все відбулося так, як потрібно.
О.
Так.
Слухай, тут ми з тобою колеги, бо я в студентські часи теж був супроводжуючим на деяких турах, їздив, возив вічно незадоволених клієнтів, яким то скляночки не вистачало, то ще чогось. Так що знайома ситуація. Як змінилося твоє життя і, зокрема, твоє ставлення до армії, коли розпочалася повномасштабна війна, і як ти став частиною того нашого війська?
Ну, зрештою, для мене це змінилося ставлення до армії ще раніше, ще до повномасштабного вторгнення, тобто коли почалася війна.
Ще в 13-14 роках це стало тоді вже чітко зрозуміло. Так, але вже повномасштабна війна повністю розкрила всі карти, показала, що насправді, на що треба звертати увагу. Я не пішов одразу до війська. До війська я долучився в осінню 23-го року. Спочатку була це Національна гвардія України у Львові, підрозділ. Але дуже швидко, десь за 3-4 місяці зрозумів, що атмосфера тут, служба тут мені не дуже підходить. І я перевівся в 12-ту бригаду спецпризначення «Азов».
Там ти знайшов своє місце? Ти відчув себе? От реально то місце чекало мене, і я розумію, на що я тут.
Так, насправді. Зовсім інша мотивація у людей для служби. І це було це місце. Я задоволений, що я потрапив.
Розкажи, зокрема, що тебе от здивувало в Азові, що там є такого особливого? Загалом не так часто в мене тут азовці бувають. Розкажи, будь ласка, про оцю атмосферу, яка є, і чому про Азов так багато говорять, як про структуру, яка дійсно працює у взаємоповазі.
Ну, напевно, в першу чергу, що це підрозділ для добровольців. Туди нікого силою не мобілізують, нікого не переводять без бажання. <clears throat> Це, напевно, в першу чергу. А далі це те, що насправді там професіонали своєї справи, вони знають, як це робити, як навчати, що потрібно, правильно вибудовують структуру. Тобто від самого початку, просто від базового, від БЗВП. Там називається це БКПП.
Угу.
І там свій курс, тобто якщо ти десь проходив курс БЗВП, він там не рахується, треба пройти їхній. Відповідно, я проходив окремо в Нацгвардії і після того, як перевівся, окремо ще проходив там. І це було, ну, не до порівняння. Тобто там великий акцент на стресостійкість. І спочатку це здавалось, для чого стільки от створювати таких стресів для нас, ну, а там реально від фізичних, психологічних. А потім десь проходить якийсь певний період навчання, і ти розумієш, для чого це все. Коли у нас ми вже вивчаємо медицину, все решта, стрільбу, ти розумієш, що люди, які пройдуть його і будуть поруч з тобою, що вони знають, що робити у всіх ситуаціях складних, які тебе чекають. І ти впевнений, це надає тобі впевненість.
Ким ти був, власне, чи досі рахуєшся, на якій ти посаді в Азові був?
Я був в підрозділі авіарозвідки.
Тобто ти безпосередньо був пілотом? Чи...
Так, безпосередньо пілотом був, так.
Пам'ятаєш свій перший бойовий вихід?
Так, пам'ятаю.
Що було найстрашніше? Знаєш, бо насправді мені дуже цікаво спілкуватися, бо кожен емоційно проявляє, хтось каже, що в нього дуже холодне ставлення було до цього, як до роботи, хтось навпаки собі дофантазовував, бо, зокрема, коли я йшов у військо, у мене таке враження було, що от я зараз сідаю в машину, яка мене везе на навчання на БЗВП, я відкриваю очі, і все, я вже в траншеї, в мене летять 100 ракет і так далі. Яке в тебе було ставлення до цього всього, до першого свого бойового завдання?
Я його дуже очікував, якось воно не могло відбутися, постійно переносилось. А для мене ну, от хотілося вже. Вже я бачу, хлопці їдуть, повертаються, а я ще там навчаюсь, бо після навчання БЗВП, БКПП їх Азову, мене ще в підрозділі навчали вже саме того, що їм потрібно від мене саме для їхньої роботи. Я дуже очікував першого виїзду. Ну, звичайно, і був якийсь страх, коли вже ми заїжджали на позицію там посеред ночі, в броньованій машині. <clears throat> Кругом все темно, кругом все димить, горить. Якраз перед тим обстрілювали позиції, а це був ліс, тоді 12-та бригада Азов стояла в Серебрянському лісі. Це так було доволі емоційно, і прильоти. Але що мені реально допомогло, я дивився на хлопців, які поруч зі мною, вони були всі спокійні, і мені це теж надавало якоїсь впевненості і все.
Це вже були хлопці з бойовим досвідом, які вже...
Це вже, так, звичайно, всі хлопці були з бойовим досвідом, а я долучився як на перший виїзд, щоб повчитись, подивитися.
Скажи, будь ласка, вперше зачепимо тему сім'ї. Як ти тримав в курсі дружину про те, що в тебе відбувається? Чи ти розповідав отак от відкрито і відверто, що в нас там бойові завдання, чи ти все-таки старався берегти?
Ні, я відкрито, відверто. У нас абсолютно була якась така довіра, підтримка в цьому. І мені було простіше, коли дружина знає, де я і що я. І їй так було спокійніше.
А загалом, ти от по хлопцях своїх, як зауважував, в мене більшість, в принципі, теж були з такими твердими сім'ями, які абсолютно їм все розказували. Чи ти зауважував, що хтось, можливо, ховався від своєї сім'ї, де він знаходиться, казав, та я взагалі в навчальній частині і так далі?
Ні, я таких серед своїх побратимів таких випадків не було, але знаю серед своїх знайомих так, що мусили так говорити, щось вигадувати, що я десь в навчальному центрі, а не на бойових.
Для тебе, як для туриста з досвідом, для тебе, в принципі, нічим новим не стало життя в польових умовах. Але це в тебе є така підготовка, там, умовно, в мене, як в пластуна, є свій досвід. Але з нами багато хлопців, які ще вчорашні фермери, і для них оце все життя на природі є дивним. Чи доводилося вчити щось, пояснювати про карімати, спальники і так далі?
Так, абсолютно багато людей не готові до такого способу життя.
Ну, але вже за 3 роки війни можна було, звичайно, і поцікавитись і зрозуміти, як воно і що. Але якимось досвідом свого туристичного життя я ділився з хлопцями, особливо коли ми були на навчанні, які ми були ще рекрутами, то приходили ділитися.
Угу. Тепер перейдемо до такої теми. Ти пам'ятаєш, як в тебе відбулося поранення?
Так, я дуже чітко все пам'ятаю. Я весь час був при свідомості аж до моменту, коли мене завезли в стабпункт, і там вже мені дали знеболююче.
Оцей сам момент, коли воно прилетіло, хтось описує це як важкий тупий удар, хтось описує це як раптове світло, ніби тобі прожектор в очі включили. Яке в тебе сприйняття було? Пам'ятаєш запахи навколо, от все?
Так. Воно загострилося в цей момент, оцей смак цього, напевно, <clears throat> ну, вибухівки, так, вже пороху спаленого, от я його добре пам'ятаю. А в цей момент я відпочивав, спав. Тобто, у нас відбувається чергування, що ми нон-стоп забезпечували аеророзвідку. Я відпочивав, десь через декілька годин мав вже заступати, і якраз я чув через сон, що там відбувається переліт, там переліт. Ну, але це нормальна ситуація, і треба було відпочивати далі. Але один з перельотів попав прямо до нас в бліндаж, і це було, ну, щось от середнє між тим, як ти кажеш, щось між таким тупим ударом і якимось світлом. Воно було так все одночасно. Так, це відбувся такий гучний вибух, відразу все задиміло, цей смак в роті, ну, цього диму. Я зрозумів, що треба відразу покидати бліндаж, ми були в бліндажі, в укритті. Роблю перший крок і падаю, розумію, і тоді дивлюсь на свою ногу і дивлюся, бачу, що її немає.
Знаю, що в Азову дуже круто налаштована медична служба. Чи довелося довго тобі чекати на евакуацію?
Доволі швидко. Для мене цей час тягнувся вічністю, зрозуміло, і постійним переживанням, чи туди приїдуть, чи коли приїдуть. Тим паче в нас не було прямого зв'язку, оскільки зв'язок відразу, ну, пропав, там все вигоріло. Але вдалося з сусідньої позиції контактувати, бігати. І за 1,5 години приїхала, ви не повірите, швидка машина просто на позицію приїхала. Це, та, <laughs> ну, в мене не було так багато досвіду, але це так.
Повірив, ми теж так їздили.
Це було 1 жовтня.
Угу.
Сталося тоді ще доволі хороша погода була і нормальна дорога, доїзд. І приїхало дві швидкі за нами приїхали, бо у нас було два поранених.
І так, і я... Це одна з причин, до речі, так, відповідаючи на твоє питання, одна з причин, чому я обирав Азов, тому що я знав, що там, ну, все добре налагоджено, так? І в тому числі медична служба, тим паче, коли я прийшов, коли ми пройшли курс тактичної медицини і спілкуючись з бойовими медиками, та, я тим ще більше переконався в тому, що все тут можна розраховувати, що якщо тобі можна буде надати допомогу, тобі і нададуть. Та, і це доволі швидко, і я вдячний, тому що, ну, мені реально вдалося врятувати мої кінцівки не високо-високо, оскільки я наклав турнікети.
Сам накладав?
Так, сам накладав. За півтора години вже приїхали, вже почали надавати допомогу.
Знаю, що в тебе була, власне, бойова ампутація однієї ноги, з другою ногою довелося вже в лікарні попрацювати. Відразу тебе прямо запитаю, ти пам'ятаєш цей моральний стан, коли тебе поставили перед вибором і перед розумінням, що доведеться і другу ногу забирати?
Зайду трошки назад.
Угу.
Пам'ятаю момент, коли я от відразу це все відбулося, так, коли я виліз з бліндажа і вже очікував евакуації, то я собі бачив. Вона там ще трималась на маленьких кавальчиках, та нога. А зліва наче виглядала, наче все гаразд. Ну, щось там, якась вона там покручена, ну нічого. Я собі думаю, ну нічого, все добре, сонечко світить, зараз евакуація швидко приїде. Я собі малював картинку, як я зі своєю донечкою на протезику гуляю, такий собі, все класно, нічого страшного. А вже коли, як мені зробили в Добропіллі мені зробили операцію, позабирали осколки і вже повністю ампутували вже цю ногу. Ліву склали в такий апарат, як він правильно називається, не Ілізарова,
Та, стержневий апарат фіксації. Угу. АЗФ. Угу.
АЗФ, так. Я попросив, щоб до мене підійшов хірург, який це все робив, і запитав, що там з лівою ногою. З правою все я зрозумів. Він каже, ну там складна ситуація, там же хай тобі лікарі, які тебе будуть лікувати. Ну, це мене трохи розчарувало, бо я так сподівався, що там все буде добре. А потім була евакуація в Дніпро, потім була евакуація в Луцьк, у Львів, і вже у Львові вже був консиліум лікарів, і так мені сказали, що вони мені давали вибір, можна пробувати з нею щось робити, боротися, але це буде дуже складний, довгий процес. Ну і що найгірше, що він просто не давав великих шансів, що вона буде функціональна, ця нога. І є багато випадків, що коли хлопці залишали собі ногу, там навіть при маленькому <clears throat> якомусь там відсутності частини стопи, але вона не дозволяла бути функціональною, і вони потім навіть поверталися, щоб їм зробили ампутацію і дали протез. Ну, я й погодився тоді, так. А сам стан, якщо <laughs>
Та, власне, я якраз хотів перепитати.
ну, був Звичайно, розчарований, але мені компетентно все пояснили, сказали, що так буде краще. І я...
Повертаємося тут вже вдруге до твоєї сім'ї. Твоя просто неймовірна підтримка дружини і доньки. А що найбільше тебе, власне, от з цього, бо не сумніваюся, не знаю, на щастя, по собі, не можу сказати, що я тебе розумію. Що тебе витягнуло найбільше з оцього такого стану, який є практично в кожного, хто отримує ампутацію, що все моє життя скінчилося, і я тепер нічого не зможу? Чи був взагалі такий стан?
Ні, такого стану от, особисто в мене не було, бо, можливо, я ще тоді, коли тільки от побачив, що правої немає ноги стопи, то я собі все одно малював найкращий там сценарій, найкращі картинки, нічого страшного. Але так, ти правий, підтримка сім'ї – це дуже важливо, і вона, ну, тут важко якось перебільшити це словами. Це дуже важливо.
Запитаю паралельно, як в тебе зараз з підтримкою від твоєї бригади? Чи до тебе даються чути з патронатної служби, як Азов піклується про своїх поранених?
Так, звичайно. Тут все, знову ж таки, на найвищому рівні. Я не скажу, що я б в чомусь дуже так аж і потребувався, оскільки в лікарні у Львові і зараз в реабілітаційному центрі дуже хороші умови і все є достатньо, але в мене були звернення до них, і самі вони постійно зверталися. Як тільки мене в Дніпро привезли, відразу прийшли з патронатної служби, ось вам телефон, бо в мене все там згоріло, ось вам телефон, ось вам, який вам треба одяг, все, щоб бути на зв'язку. <clears throat> Тобто тут все на високому рівні.
Зараз ти вже, ну, в повному розумінні скажу з того слова, на ногах. Ти ходиш, бачу, що ти і по горбах збігаєш. Ми не так давно з тобою відправляли наших дівчат за кордон. Тобто ти звикаєш до своїх нових ніг. Ти вже маєш собі якісь мрії? От Сашко, турист, Сашко, який любить гуляти з донькою. Ти вже маєш якісь свої ідеї, як це далі розвивати?
Так, є мрії, є плани. Поки що вони лише так вимальовуються, оскільки я дуже люблю гори, часто в них ходив, як тільки випадала нагода, як тільки якась відпустка, якісь вільні дні з дружиною, з друзями, з ким. То є велике бажання повернутися до цієї активності і, можливо, навіть трошки підняти планку. Я займався альпінізмом, скалолазінням, Але не було якихось там високих сходжень, суперскладних, але хочеться. І я знаю, що це можливо, і я вже спілкуюсь з людьми, інструкторами, з друзями, які можуть в цьому допомогти, знають, як це зробити, і я думаю, цим будемо займатися.
А на завершення, знаєш, я тебе запитаю, насправді, зараз не є рідкістю людина на кріслі колісному, людина з протезом, людина на протезах, людина, яка трохи фізично відрізняється від інших. Скажи, будь ласка, напевно ж ловиш на собі погляди інших людей, кожного з спротезованих, кожного на кріслі колісному я завжди обов'язково в своєму інтерв'ю питаю, як правильно, як комфортно, щоб до тебе ставилися, питати тебе щось, дітей підводити, щоб діти запиталися, що це таке в тебе, чому в тебе такі ноги, чи краще тебе не рухати і взагалі не спілкуватися на цю тему?
Ні, <clears throat> якщо діти хочуть, це супер. Я вважаю, це потрібно навіть, так. Ну, мені би було з задоволенням відповісти, показати їм, розповісти. Не знаю, за кожного не відповім, але особисто я так. От я не так давно на протезах, 1,5 місяці, напевно, і десь тільки от цього тижня я почав громадським транспортом користуватися, і теж я в шортах і в протези видно, і ловлю погляди на собі, але ну, не такі, щоб аж. Тобто, мені здається, суспільство, ну, у Львові вже трошки звикше до цього, якось з цим спокійніше. Є, ясно, проходиш десь по вулиці, проходять бабці, можуть сказати, ой, Боже, Боже, тихенько там про себе, але загалом, мені здається, вже краще. Ну, ми, люди ж теж тваринки свого роду, так, якісь інстинкти, вони бачать, що щось відрізняється, ніж те, що в них є, їх це вже лякає. Треба, щоб звикали.
Власне, ми зараз цілим суспільством намагаємося різко подорослішати. Ми намагаємося увійти в той режим, якого ми раніше не мали. Ми не мали стільки питань і рішень по доступності. Їх не так підіймалося, бо не було такої, скажімо, гострого такого запиту. Зараз люди з протезами, люди на кріслах колісних стають не кимось таким, до кого треба окремо і інакше ставитися. Це є просто здорова, нормальна складова нашого суспільства. Я завжди кажу, що це не є протез, до якого прикручений Саша, а рівно навпаки. Отже, здоровий молодий чоловік з своїми величезними мріями і з прекрасною сім'єю сьогодні був у мене в гостях. Олександр Жавненко. Побачите на вулиці, привітайтеся. А якщо діти хочуть запитатися про протези, не соромтеся, бо справді ще жоден з хлопців мені не сказав, не підводьте до мене дітей, я нічого не буду їм говорити. Це проект «Без броні» на FM Галичина. Наступного тижня новий цікавий гість, нові розмови. Обов'язково зустрінемося. Підписуйся на наш канал, коментуй, лайкай, тисни дзвіночок. Зрештою, ти вже й сам добре знаєш, що робити. До зустрічі.